І.Павленко «Від роду до роду», розділ перший, частина шість крапка два, Юність і подальше навчання. Читає Nataliia Byzova. На другий день я поїхав у Полтаву вчитися на землевпорядника. Мене зарахували на перший курс, але місця у гуртожитку не знайшлось. Поселили на приватній квартирі, яку оплачував технікум. Спершу жив я по вулиці Паризької комуни, сім, у євреїв Каплунових. Мені здається, що були вони людьми бідними. Квартира з двох кімнат, одну з них вони здавали студентами, нас було четверо. Хазяїна звали Лазар, сухорлявий, худий, з чорним чубом і горбатим носом. Одягався бідно, торгував у ларьку дрібним крамом. Хазяйка Роза була рижою, дорідною, працювала на швейній фабриці. Син Міша учився у будівельному інституті, був хлопцем товариським. Одного разу я дістав льготний квиток у театр, а вдягтися не було в що, то він мені дав свої штани. Те, що вони тіснилися в одній кімнаті, а другу здавали студентам, свідчило про бідність, а може й характерну для євреїв бережливість і ощадливість. Стосунки у нас з ними були хороші. Хазяїн любив з нами поговорити і пожартувати. Не раз велися бесіди і про євреїв, про їхню долю і місце у суспільстві. Одного разу хазяїн сказав таке: нас, євреїв, недолюблюють, звинувачують у тому, що ми хитрі, живемо за рахунок інших. Так от самі умови нашого існування нерідко спонукали нас до цього. Мій народ одвічно гнаний, тому коли у нас народжується дитина, першим, чого ми її навчаємо, є пересторога. Дивися, синок, в обидва боки, тебе можуть образити, побити, обмовити, бо ти єврей. Тому у своїх дітей ми виробляємо імунітет захисту, щоб вони росли розумними, обережними, готовими по-своєму боротися за право на життя. Я згоден з тим, що переслідування євреїв завжди мало місце у нас в Україні і за царату, і за радянської влади. Згадаймо гоголівського Янкеля із повісті Тарас Бульба, в якому, якому на кожному кроці загрожує небезпека, бо він в очах запорожців проклятий жид. А чорносотені і петлюрівські погроми, очевидно, саме тому і ми, будучи школярами, вносили свою лепту у взаємини з жиденятами. Жид пархатий, гем напхатий, молоком налитий, щоб не був сердитий. Так дратували ми єврейських дітей, бо наші бабусі вчили, що євреї розіп'яли Ісуса Христа. Вважаю, що розпалювання міжнаціональної ворожнечі ні одному народові користі не приносило, а лише змушувало тих євреїв в інтересах самозахисту бути хитрішими і у душі ще недоброзичливішими до тих, хто їх зневажив.
Які ж джерела антисемітизму і на що спираються ті, хто свідомо чи несвідомо проповідують його або дотримуються у житті? Проблема ця дуже давня, закореніла і складна, а тому й живуча. Перше твердження тягнеться від повір'я, що євреї розіп'яли Христа і що вони понині протиставляють християнській релігії свою, іудейську. Чи дійсно було те розп'яття, чи то всього лиш канонізована легенда, говорити не будемо. Але не може весь єврейський народ нести відповідальність за вчинок Іуди, як і весь грузинський народ за терор Сталіна. Друге звинувачення полягає у тому, що нібито євреї чекають Месію, який виведе їх із підневільного становища і дасть владу над усіма народами світу. Кажуть, і Гітлер їх ненавидів за це, бо сам прагнув до світового панування. Він також ненавидів комуністичне вчення, вважаючи його витвором світового єврейства, так як його співавторами були євреї Карл Маркс, Карл Лібкнехт, Карл Каутський, Роза Люксембург, Троцький, Зінов'єв, Каменєв. Але треба визнати, що євреї найбільш жорстоко переслідувалися Росією, тому вони були у перших рядах Жовтневої революції, а після її перемоги майже усе керівне ядро партії і держави складалося з євреїв. У журналі «Молода гвардія» за тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік я знайшов цікаві відомості про питому вагу євреїв у державному апараті у перші роки радянської влади. У Раднаркомі їх було сімдесят сім відсотків, у військовому комісаріаті сімдесят шість відсотків, у фінансах вісімдесят відсотків, у комісаріаті закордонних справ вісімдесят один відсоток, у комісаріаті труда вісімдесят вісім відсотків, у юстиції дев'яносто п'ять відсотків, у каральних органах Ч К Ен Ка Ве Де дев'яносто один відсоток. Ці останні цифри особливо моторошні, коли згадуємо ленінсько-сталінські репресії і тих катів, які вели і фабрикували зізнання у тюремних казематах і були начальниками таборів з репресованими людьми. Тепер візьмемо освіту. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році <clears throat> на кожну тисячу чоловік населення Радянського Союзу осіб з вищою освітою по національностях було українців п'ятдесят два, азербайджанців п'ятдесят три, росіян сімдесят чотири, вірменів сто двадцять п'ять, а євреїв чотириста тридцять чотири. Тобто майже кожен другий мав вищу освіту. Вважаю, що наведені дані аж ніяк не компрометують євреїв. Навпаки, вони переконують нас у тому, що цей у минулому принижений народ нагромадив у собі такий потенціал самозахисту, який забезпечив багатьом його представникам керівну роль у революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і командні висоти у державі. А те, що євреїв найбільше з вищою освітою, тільки підтверджує їхні розумові здібності, впертість і наполегливість у досягненні поставленої мети. Ми ж, Івани, далі пляшки оковитої часто нічого не бачимо, тому, на жаль, і виконуємо найдоступнішу місію робочого коня чи вола, а то й дурного барана. Я розумію, що узагальнювати навіть масові ознаки деградації суспільства значить зводити наклеп на увесь народ, але ж п'янство і розпуста набрали у нас катастрофічних масштабів. А ми були з діда-прадіда добропорядними, трудолюбивими і тверезого розуму. Але сталінська диктатура нас так перенівечила, що багато наших позитивних національних якостей ми втратили. І замість того, щоб взятися за розум, ми лаємо хитрих жидів, які не пиячать і живуть краще і красивіше за нас. А нам би не завадило дещо і у них перейняти, зокрема їхню національну свідомість і взаємовиручку, діловитість і акуратність у підприємництві, уміння викарабкуватись із будь-якого становища, шукати розради не у горілці, а у життєвій ситуації. Відомий монархіст Шульгін <clears throat> у своїй книзі «Дні» пише про євреїв таке. «Не нравится нам в вас то, что вы слишком большое участие приняли в революции, которая оказалась величайшим обманом и подлогом. Не нравится нам то, что вы явились спинным хребтом и костяком коммунистической партии. Не нравится нам то, что своей организованностью и сцепкой, своей настойчивостью и волей вы укрепили на долгие годы самое безумное и самое кровавое предприятие, которое человечество знало от сотворения мира. Не нравится нам то, что эта ужасная история разыгралась на русской спине, и что она стоила нам, русским, потерь неизрекаемых. Не нравится нам то, что вы, евреи, будучи сравнительно малочисленной группой в составе российского населения, приняли в вышеупомянутом гнусном деянии участие слишком несоответственное. Не нравится нам то, что вы фактически стали нашими владыками. Не нравится нам то, что, став владыками, вы оказались господами далеко не милостивыми, если вспомнить, какими мы были относительно вас, когда власть была в наших руках. Сравнить с тем, каковы вы, евреи, относительно нас, то разница получается потрясающая. Под вашей властью Россия стала страной безгласных рабов, которые не в силе грызть даже свои цепи. Вы жаловались, что во время нашего правления бывали еврейские погромы. Детскими игрушками кажутся они перед всероссийским разгромом, который учинили вы за одиннадцать лет своего правления. И вы еще спрашиваете, что нам в вас не нравится?
З такими висновками важко не погодитись тим, хто на собі відчув оту першу післяреволюційну епоху, яка в значній мірі була епохою торжества єврейської нації. Але Сталін не захотів ділити з ними владу, і на кінець його правління вони знову перетворилися на ізгоїв. Була сфабрикована справа євреїв-лікарів, а у хрущовський час встановили обмеження до вступу у вузи та на партійні і державні посади. Полтава – красиве місто. Влітку воно утопає у зелені, тільки у центральній частині міста розкинулося шість парків – Корпусний, Луначарського, Челюскінський, Березовий, Короленка, Петровського. Вхід у парк імені Луначарського був платним, бо там завжди грав оркестр. А найбільш людним і доступним був Корпусний парк. В його центрі височив пам'ятник слави на честь перемоги над шведами у тисяча сімсот дев'ятому році. Тут по асфальтових алеях стояли зручні лавки зі спинками. Багато молодих людей прогулювались, зустрічались і закохувались. Молоді люди ходили не босі, як ми у селі, а у ботинках чи черевиках. Найбільш поширеними і дешевими були парусинові туфлі. Їх можна було підновити зубним порошком. Одягом міські хлопці теж відрізнялись від сільських. Штани випрасовані, а у нас холоші дудочками. Прогулюючись по тротуарах, ми інколи чули позад себе образливе слово «когути», тобто сільські. Отже, треба було міняти форму, та не було за що. Вчився я добре і получав стипендію навіть тоді, коли для цього треба було мати дві третини оцінок п'ять і чотири. Але їх хватало лише на талони, які брав на місяць, сніданок і обід у їдальні технікум. Інколи з дому висилали десять або двадцять карбованців. Здебільшого ж висилали посилки з продуктами, грудка масла, сушені фрукти і постійні материні коржики. Було важко і голодно. Інколи хотілося піти у кіно, з'їсти морозива. Спершу я дуже скучав за селом. Ночами марились наші яшницькі вечорниці, хлопці з дівчатами і, звичайно, Маруся, якій я писав листи. А вона не відповідала, хоч і обіцяла писати. То була моя перша невдала любов, пізніше розвихрена і похоронена війною. А тоді я переживав і написав, як мені здається, непоганого вірша. Лине в небі синім хмарка птиця біла, як далеко люба, як далеко мила. Вітерець ворушить скошену отаву, з хмаркою і мрії линуть за Полтаву. Вже вдяглася осінь у вбрання барвисті, чом же листоноша не приносить вісті?
Поступово я входив у норму міського життя, подружився з однокурсником Герезом Василем із Котельни. Одного разу, коли у нас зовсім скінчилися гроші і продукти, вирушили ми на вихідний день пішки у Котельну до його батьків. Віддаль шістдесят кілометрів. Трохи їхали машиною, почепившись зайцями, а більше йшли пішки. На силу добралися, стомлені і голодні. Зате добре поїли і виспалися. На другий день, набравши харчів, вирушили у зворотню путь. До Опішні їхали кіньми, а далі добиралися пішки. У Полтаву прийшли ввечері і стомлені попадали у ліжка. Хоч моє навчання йшло нормально, та скоро я зрозумів, що професія землевпорядника не для мене. Майже усі основні предмети – геодезія, картографія, тригонометрія, алгебра, креслення – були математичними, сухими. А я любив літературу, історію, запоєм читав книжки, які відповідали моїм віковим особливостям. Це «Дворянське гнездо» Тургенєва, «Княжна Мері» Лермонтова, «Воскресенье» Толстого, «Гранатовый браслет» Куприна, «Письмо незнакомки» Цвейга, «Королева Марго» Дюма, «Повія» Танаса, Панаса Мирного, «Красное и черное» Стендаля, «Мадам Бовари» Флобера та інші. Під впливом художньої літератури став мінятися на краще. Хлопці у вихідні дні йшли блукати по місту, а я залишався дома з хорошою книгою. Захоплювався поезією, подобалися деякі вірші Сосюри, Рильського, Блока, Гейне. В них я знаходив мотиви, які бентежили й мене. Як відомо, в школах тоді вивчали лише оті вірші, в яких повторювалося у різних варіантах одне й те ж – хвала партії і слава Сталіну. Але така поезія до мого серця не доходила, а коли я сам почав читати, в окремих віршах мені відкрилася справжня краса поетичного слова. Пам'ятаю, як вразив мене вірш Володимира Сосюри «Васильки». Васильки у полі, васильки у полі, і у тебе, мила, васильки з-під вій. І гаї синіють ген на видноколі, і синіє щастя у душі моїй. Відсіяють роки, мов хмарки над нами, і ось так же в полі будуть двоє йти, але нас не буде. Може, ми квітками, може, васильками станем, я і ти. Так же буде поле, як тепер синіти, і хмарки летіти в невідомий час, і другий, далекий, сповнений привіту, з рідними очима порівняє нас. <clears throat> Почав і я складати <clears throat> римовані рядки, переважно ліричні, інтимні, деякі з них збереглися у моїй пам'яті до цього часу, але не буду тратити на них папір, бо вони недосконалі і дуже особисті. У технікумі випускалася стінна газета, і я почав писати для неї патріотичні вірші до жовтневих свят, першого травня. Вчителька української мови і літератури підправляла їх і благословляла у черговий номер. Згодом я увійшов до складу редколегії, а на другому курсі вже був редактором газети. У селі я дружив з Миколою Бережним, двоюрідним братом Марусі, і через нього узнав, що у неї в армії є якийсь лейтенант, за якого вона збирається вийти заміж. Тоді, у тисяча дев'ятсот сороковому — сорок першому році, після вістей від Миколи Бережного я ходив, як прибитий із закутка мішком, і виливав те, що ятрило душу, у римовані рядки. Один з віршів я занотую у ці спогади, але не весь, лиш ту частину, яку згадав. Я йду неспішним, тихим кроком, без мети, без цілі, без думок. Місто спить, а вулицю широку ніби саваном накрив сніжок. Нам не вперше бурі віщували про розлуку жалібні пісні. Заметілі все-таки вщухали, щоб змінитись сонцем по весні. Пролетять і ці колись пороші, і весна у місто прийде знов. Та не прийдеш ти, моя хороша, моя перша зраджена любов. У Яшниках, як і по усій Україні, вже відчувалося наближення війни з Німеччиною. Почалася мобілізація усіх чоловіків віком до тридцяти п'яти років. Брали ніби на перепідготовку, але ніхто назад не повертався. І слово «війна» було у всіх на вустах. Батько востаннє відвіз мене підводою на станцію Юсківці, взяли проїзний квиток, підійшов поїзд, попрощалися біля вагона. В очах батька помітна була тривога. За сімейною традицією ми не цілувалися, тільки потисли руки. Хай щастить тобі, якось сумовито промовив батько на прощання. Більше я його не бачив. Пропал без вести на Житомирському направленні. Таке повідомлення одержала мати у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. За два роки мого навчання у технікумі відбулися значні зміни в Україні і у народній свідомості. Вводилися в дію нові фабрики і заводи. У містах і селах з'явилися вітчизняні автомобілі, магазини наповнилися різними товарами, потроху зростала і заробітна плата. Люди стали жити краще, веселіше, особливо це помітно після пережитого голоду. Робітники і селяни стали вірити у те, що їхні біди уже позаду, а тепер відкривається шлях до щасливого життя. І вони рвали жили, виконували і перевиконували п'ятирічні плани і понадпланові завдання. А ті, хто висловлював сумнів чи невдоволення, непомітно зникали, оголошувались ворогами народу, агентами іноземних розвідок, членами підпільної терористичної організації. І ми вірили, що вони дійсно вороги. Офіційна пропаганда рекламувала небачені, нерідко дуті, липові, трудові успіхи, рекорди, подвиги. Усе було підпорядковане вихованню радянсько-сталінського патріотизму: преса, радіо, кіно, художня література і мистецтво. Пісні лунали зі сцени тільки ідейні, які прославляли Сталіна, комуністичну партію, Червону армію і щасливе життя. Кінофільми демонструвались теж аналогічного змісту. Значна увага приділялась вихованню підростаючого покоління ненависті до класових ворогів і в цілому до усього буржуазного світу. Газети писали про тяжке життя трудящих за кордоном. У кінофільмах показували різних шпигунів і диверсантів. Особливо діставалося фашизму і особисто Гітлеру, а також японським імперіалістам, які вели агресивну політику проти Радянського Союзу. Патріотична ейфорія особливо захоплювала молодь. Вислів Маяковського «Коммунизм – это молодость мира, и его возводить молодым» став крилатим. І ми вірили, гордилися своєю історичною місією будівників безкласового суспільства. Кожен з нас мріяв стати якимось героєм – прикордонником, льотчиком, моряком. Захопила ця ейфорія і мене. Професія землевпорядника з безкінечними цифрами, формулами і кресленнями мене уже не влаштовувала. Я мріяв про героїчну Червону армію, про лейтенантські кубики на петлицях і командирську форму.